Доброго здоров'я, слава Україні! Сьогодні покажу оновлену версію міні-ЛБЖ, який може працювати від павербанка або від потужної зарядки від мобільного телефона, який може видавати від 0 до 30 вольт. Була перша версія декілька відео тому, але там були свої косяки. Ще була друга версія, але там був просто понижуючий перетворювач. Тут же ж перетворювач SEPIC, який може і понижувати, і підвищувати напругу відносно вхідної напруги. Тому такий варіант більш універсальний, він може з 12 вольт зробити 30 вольт. Ну, потужність десь близько 90 Вт максимальна. В першій версії в мене напруга і струм мірялись самим контролером, а там він не дуже лінійний, тому були проблеми з точністю. Так само і тут струм мірявся з шунта на окремому операційному підсилювачі, який теж біля нуля не дуже добре все підсилював, тому теж було криве відображення напруги і струму. Спочатку на першій версії я проекспериментував з платою INA226. Все працює нормально, ну, більш-менш нормально, наскільки дозволяє тут розводка. В другій версії я вже шунт поставив поближче до вихідного конденсатора і до загального мінусу самого шим-контролера. Таким чином струм тримає він вже набагато точніше. Ну і вигляд самої плати вже порівняно з цією версією набагато кращий. Саму INA226 я не став впаювати на окремій платі, як тут, тому що тут досить мало місця. Тому я випаяв саму мікросхему і на платі розвів під неї місце. Потрібно її дуже обережно паяти, тому що дуже маленький крок, але якщо потренуватись, можна паяти звичайним паяльником. Працює доволі таки непогано. Ну, програма моя сама примітивна. Показ дає можливість тільки базові функції, стабілізація струму, стабілізація напруги. Але в контролері досить багато вільного місця, тому кожен зможе її модифікувати під себе. Світлодіоди я поставив два поряд. Зелений показує, що вихід вімкнутий, а червоний показує, що йде обмеження струму, коли у нас вихідна напруга менше, ніж напруга встановлена. По схемі, якщо хтось не дивився минуле відео, це в нас перетворювач так званий SEPIC. Це в нас, по суті, модифікований бустер.
У нас є обмотка так само включена, як в підвищувачому перетворювачі, але у нас є ще інша обмотка і між ними конденсаторний зв'язок. Таким чином, вхідна напруга, яка прикладена до дроселя і транзисторів, ніяк не зв'язана з вихідною напругою, тому що у нас є розділяючий конденсатор. Ну а самі обмотки зв'язані з загальним магнітопроводом, то він як працює одночасно як флайбек, і як бустер. Вихідний випрямляч складається з двох діодів, включених паралельно. Це для того, щоб зменшити падіння напруги на діодах, тому що чим менший струм на кристал, тим у нього менше падіння напруги. Ну і ще плюс це не звичайні діоди Шоттки, це так звані Super Barrier Rectifier. У них трішки менше падіння напруги, ніж в звичайних діодів Шоттки на ту саму напругу. Це дає можливість ще трішки зменшити кількість тепла, яка буде виділятись на діодах. Напруги задаються так само, як і раніше, за рахунок двох виходів шим. Шим 12-бітний. Це у нас резистори, які фільтрують змінну складову, і на виході ми отримуємо рівні постійні напруги, які відповідають відсотку шима. Якщо у нас буде 100% шим, то у нас буде майже 5 вольт на виході. Якщо у нас 0% шиму, то у нас буде 0 на виході. Струм задається через великий дільник 20 кОм на десь 100 Ом, щоб у нас була напруга опорна близько 25 мВ, тому що у нас при 5 амперах буде напруга на шунті близько 25 мВ. Таким чином ми напругу опорну для струму масштабуємо до рівня тої напруги, яка буде з шунта зніматися. По напрузі в нас немає ніякого дільника, в нас йде регулювання від 0 до майже до 5 вольт. Таким чином дільник розраховується так, щоб при 4,9 вольта тут на 16 нозі у нас було тут максимальна потрібна напруга. Перейдемо до тестів. Плата підключена до блока живлення 20 вольт 5 ампер. Навантаження: два резистора по 100 Ом включені паралельно, 50 Ом. Вихідна напруга максимальна Це тому, що в цього екземпляра Arduino, ну, LGT-шки, напруга не рівно 5 вольт, а 4,90 з копійками. Тому у нас тут не виходить виставити потрібну напругу, вона трішки нижче. Тому потрібно, щоб отримати 30 вольт, трішки коригувати цей дільник. Ну, або міняти стабілізатор на 5 вольт на більш точний для живлення самого контролера. Або забити буде максимум 29,6, що не дуже сильно відрізняється від 30 вольт. Так, 29,7. Тут по розрахункам повинно бути 29,7 і те, що намірила INA, 29,6. Ну, точність доволі таки непогана. Будемо зменшувати напругу. От, 24 вольта розрахункові, 24 вольта намірила INA. І що у нас на виході? Рівно 24 вольта. Зменшуємо ще напругу. Так, 20 вольт. 20 вольт розрахункова. По шиму 20 вольт намірила INA226. І вольтметр рівно 20 вольт. Так, зменшуємо ще напругу. Так, 16 вольт. Перемикаємо вольтметр на нижче положення. Так, 16 вольт рівно розрахункова, 16 вольт намірила INA і на виході 16,02. Зменшуємо ще. Так, 12,02, 12 вольт розрахункова по шиму і 12 вольт наміряла INA226. Так, 5 вольт виставлено. На виході 5,01. Так, 3,3 виставлено. На виході 3,3. 1,8 виставлено. 1,8 на виході.
Так, 0,5 виставлено, на виході 0,49, або можна на один крок підняти. 0,51, 0,5, 0,5, 0,5. Таким чином маємо доволі таки непогану точність по напрузі. Перейдемо до тестування струму. Послідовно з виходом буде включений амперметр. В якості навантаження у нас потужний резистор, в якого включена тільки одна половинка на більший струм. Вмикаємо вихід і йде в нас стабілізація струму. Бачимо, 2 ампера виставлено і 2 ампера на амперметрі. При цьому бачимо, світиться червоний світлодіод. Якщо вимикаємо навантаження, світиться зелений світлодіод. Коли йде обмеження струму, ну, коли вихідна напруга в нас менше, ніж розрахункова, таким чином у нас засвічується світлодіод, який показує, що йде обмеження струму. Так, вмикаємо регулювання струму. 1 ампер виставлено, 0,99 намірила ІНА і 1 ампер на мультиметрі. Зменшуємо ще. Так, 0,51 розрахункова, 0,51, 0,5 намірила ІНА. Так, 0,5, 0,49, 0,49. Ну і тут міряє майже від нуля, встановлює. 10 мА, тут показує 0. Це за рахунок того, що в мене є підтяжка цього сигналу до плюса. Таким чином бачимо, отут у нас шим, який виставлено, це 407 мінімальний шим. При цьому шимі у нас нульовий струм. Піднімаємо і маємо нормальну стабілізацію струму. Піднімаємо далі.
Так, 2,11, 2,11, 2,1. Так, 3,3, 3,03, 3,03. Так, 4,02, 4,01. Ну, бачимо, я докрутив до максимального шиму. В цьому варіанті я зробив максимальний струм 4 А. В минулій версії було 5 А, але вона доволі сильно грілась, тому я вирішив, що 4 А мені вистачить. А зараз трішки поговоримо про конструкцію для тих, хто бажає повторити такий перетворювач. Основне, що може для когось бути проблемою, це саме дросель. Він двохобмоточний, він виконаний на осерді EFD25, по 8 витків, по 4 жили на 0,8 провід. В одній половинці 4 жили по 0,8 і в іншій половинці 4 жили по 0,8. Намотані вони всі одночасно, загальним жгутом 8 жил по 0,8. Просто що одна половина відділена, допустимо, на цей вивід, інша половина під низом йде на цей вивід. І в кінці так само одна половина вже потім розпаюється, визвонюється, які жили пішли сюди, вони підключаються до цих двох виводів. А ті дві жили, що лишились, які підключаються до цих виводів, вони загинаються і сюди підключаються. Таким чином, все намотано одночасно, максимальний магнітний зв'язок виходить між обмотками. Просто жгуток розділено на дві частини. І таким чином, якщо початок тут, в вихідній обмотці, то і в вхідній обмотці теж початок тут. Можна початок зробити з цієї сторони, тут вже не важливо. Тут може бути початок, тоді і тут початок, а тут кінець, тут кінець. Ну, отак як намальовано, повинно бути і на платі, що у нас обмотки, початки і кінці співпадають. А так, то тут видно просто провода між собою не перекручені, просто вони йдуть паралельно і все. Тому що якщо їх перекручувати, то воно все не влізе сюди.
Ну так, відносно дросель доволі таки простий. Потрібно просто їх більш-менш рівномірно розподілити, щоб не було сильно не виступало, щоб можна було надіти осердя поверх. Ну, там трішки можна підтиснути, підігнути, але не сильно старатися, щоб не пошкодити ізоляцію. В кого не вийде вмістити 4 жили по 0,8 на кожну обмотку, можна зробити по 3 жили на кожну. Загальний буде 6 жил 0,8, воно влізе все. Тут є ще один дросель, оцей вихідний дросель. Він намотаний на звичайному осерді гантелька. Можна розмотати або готовий дросель, або купити десь на вороні є такі гантельки. Діаметр в нього 8, висота близько 10 мм. Тут намотано просто 5 витків, скільки влізло. Він виконаний для того, щоб трішки відфільтрувати отут високочастотну складову. І тут на виході у нас вже буде значно менший рівень ВЧ пульсації, чим тут. У минулому відео можна глянути тест на пульсації. Дана схема, вона нічим не відрізняється, тому що конденсатори всі ті самі. Ну, трішки відрізняється отут резистори в корекції, в частотній корекції. Оці конденсатори потрібно буде підбирати під конкретну схему, тому що вони можуть відрізнятись від конкретної TL494 і від конкретного дроселя. Тому ці конденсатори можна від 1 нанофарада до 100 нанофарад можуть стояти, так, щоб воно не заводило, щоб не було там ніяких коливань. Ну, також можна ще підбирати оцими резисторами, які послідовно з конденсаторами. Вони теж впливають на те, щоб більш стабільно працював шим-контролер. В минулій схемі в мене було по напрузі 4,7 кОм, по струму 1 кОм. Тут я впаяв, щоб вони всі були однакові, але буде працювати як з тими, так і з тими. Отакий вийшов маленький акуратненький девайс тепер уже. Ну, ще може бути проблема з запайкою INA226, тому що вона тут в дуже маленькому корпусі. Але якщо потренуватись, то це можна зробити без проблем. Так що грайтесь, експериментуйте. В посиланні під відео буде і файли для замовлення плат, і прошивка. На сьогодні все. До наступних зустрічей.